В продажу маємо каністри об'ємом дванадцять-двадцять чотири літри. Дуже легка і зручна каністра. І в неї багато плюсів. Давайте поговоримо о них. Дивіться, в комплекті йде шланг, по-перше, він йде три метри вздовжки. Також є груша для перекачки палива. Шланг вже йде, стикується з каністрою, присутній клапан з цієї сторони і з зворотньої сторони теж ігольчатий клапан, щоб все чітко стикувалося. Отак воно стикується все. Подалі плюси: в неї є кришка з клапаном. Далі в неї йде фільтр для палива. І ще є в неї один такий плюс: вбудований поплавок і індикатор рівня палива. Дивіться, оце віконце відображає нам рівень палива. Ну і звичайно, ручка для переносу каністри. Дуже зручна і легка каністра.